Що стосується Штурма, то тут такий склад. Перший номер е, вратар цієї команди е, це Дмитро е, Конопельський. Зараз момент тим часом біля України. Ну і зараз бачимо, що Хамраєв не дає Барсакову м'яч отримати, але Барсаков зараз із м'ячем залишається, дає пас у вільну зону на Семкова. Семков зараз відривається від Макаруші, порває зараз Семкова, але рятує команду Конопельський. Одразу тут намагається знайти Барсакова, але читає цей пас Хамраєв. Зараз знову м'яч у Федорчука цього разу. Федорчук, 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 вириває, він тут трин, рятує команду і далі вже лісовий м'яч на аут вибиває. Не встигає зараз Хамковий, далі вже Макаруша де сам поки що вперед, його зустрічають суперники. І зрештою, якби зараз Макаруша цей пас віддав на Федорчука, то, я думаю, було б цікавіше. Зараз удар від Барсакова, швидко порвав зараз більше остроти саме від Штурма, але зараз у момент Іллічівця може бути, помиляється зараз по передачі Барсаковий. Зараз контратака три в один, у Штурма Хамрай пас віддає на Макарушу, той не дає пасивно, і зараз Тріні знову на м'ячі. І пас на Вертяного, зараз Вертяной перебиває, не збиває зараз Вертяний, який опинився на зрештою зараз а от розіграли футболіст Іллічівця, пас на Барсакова, проход зараз Барсаков, Барсаков! Як же зараз Барсаков зіграв! У своєму стилі він зараз це зробив! Перед на Гоботюка, той приймає м'яч, але одразу його пускає. Зараз вже Гоботюк намагається повернути м'яч собі. Зрештою не повертає, зараз вже Макаруша знову на м'ячі, Макаруша, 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 порває він! І зараз стійку влучає Макаруша. Що тайму, і поки що один нуль користь Іллічівця, зараз цей м'яч забирає одразу, дає пас в напрямку Вертяного, Вертяний зараз саме де вперед, Вертяний бачить, що попереду є Гоботюк, але зараз порває Вертяний, тут Конопельський перед собою відбиває і не встигає зараз такого пострілу, тут читається пас Павловський, зараз де перед Макаруша, Макаруша зараз хід не бере, Макаруша зараз дає пас на Федорчука, Федорчук зараз порває, він на місці, зараз не дає він зараз забити. І зараз моменту Федорчука забиває, зараз він прошиває цю сітку. Вже вкотре, до речі, от саме у цьому місці сітка. Нагадаю, один один рахунок матч між Іллічівцем та Штурмом. Федорчук зараз на м'ячі, Федорчук зараз саме де де є пас далі на Семененка. Семененко пас на Федорчука зараз не, заб... не забиває Федорчук якимось чином тут до кінця. Що зараз придумають у нас гравці Штурма, чи буде прямий удар, чи буде розіграш. Зараз вириває Макаруша, три не вбиває, не вбиває, навіть, а забирається. Рахунок, не нагадаю також, що в разі нічиєї у нас буде серія пенальті одразу. По три удари від кожної з команд. Зараз помиляється Павловський, при е, передачі зараз пробиває Семко в ближній кут, але Конопельський цей Павловський знову дає пас на Семененка, той тримається передачу, розвертається він. І зараз дає пас хороший на Макарушу! Макаруша зараз виводить цю команду вперед після класного пасу від Семененка.
Тим часом Семененко у нас міняється, його міняє Макаруша у цій четвірці. Якраз у нього зараз пас іде Макаруша. Пробиває Макаруша, Тренін зараз відбиває м'яч. Федорчук пас зараз на Макарушу, Макаруша м'яч приймає і пробиває одразу, а можливо, цей пас був. Ну, зараз не буде контратака від Іллічівця, тому що це вже не встигає повернутися назад гравці Штурма. Макаруша, пас хороший на Федорчука, і зараз Федорчук пробиває, Тренін знову на місці. От зараз Макарушею. Зараз пас на Федорчука, тут Заків Боря м'яч Федорчук. Далі пас один на Макарушу, Тренін знову у грі, ну як же? Е, разом з тим зараз ми дивимося за матчем між іншими командами з Донецької області. Зараз Федорчук таки е, забиває. З другої спроби, щоправда, забиває. Тут перша спроба була в стійку, але з другої спроби таки Федорчук забиває. Він забиває свій другий гол у цій зустрічі. Цей штрафний, вочевидь. Вириває зараз Лісовий, але Конопельський рятує за команду. Тут е, сейв черговий від нього. Атакує зараз знову Штурм. Семененко йде пас на Шматолох, і вже Шматолох у нас забиває після пасу Семененка. Ну і Семененко вже вкотре сьогодні гольову передачу віддає. Нікіта Шматолох у нас забиває залишається до кінця цього матчу. Ну і нагадаю, що от зараз якраз лунає фінальна сирена, і на вас сповіщає саме про перемогу.